Всім привіт! От і настав час практичної роботи. Під час вивчення цього блоку ми з вами познайомилися з циклом з лічильником, з циклом з умовою, також попрацювали з модулем Turtle, до речі, з яким ми завершуємо з вами працювати, та познайомилися з модулем Random, який дозволяв нам вибирати випадкові значення. Закріпили роботу зі змінними. Тож пропоную під час цієї практичної роботи попрацювати над картиною. Ця картина складається з декількох етапів. На цьому етапі ви можете заробити три бали. Для цього треба задати початкові налаштування в вашій картині, створити саме небо, фон і намалювати галявину. На цьому етапі ви можете заробити шість балів, намалювавши будинок за допомогою циклу з лічильником. Якщо ви пам'ятаєте новорічну листівку, то там ми з вами розбирали, яким чином можна створити новорічну зірку. Сьогодні ми її з вами використаємо. Відтворивши зірку на нічному небі, ви отримаєте вісім балів.
Для того, щоб отримати десятку, необхідно зробити п'ятдесят зірочок на вашому небі. Як підсказка, це робиться за допомогою модуля random, функції randint, і значення для іксів у нас можуть змінюватися від мінус чотирьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти. Значення y від мінус ста до чотирьохсот п'ятдесяти, залежно від початкових налаштувань нашого малюнку. Для того, щоб заробити одинадцять балів, вам необхідно зробити так, що ці зірочки змінювали свій розмір від двох до десяти пікселів випадковим чином. Ну і якщо ви хочете дванадцятку, то зробіть ці зірочки різними кольорами. Кольорів має бути від шести до восьми, і намалюйте місяць на небі. Чекаю на виконання ваших практичних робіт. Сподіваюсь, вони будуть творчими і ви додасте щось своє у вашу роботу. Ну а презентація з текстами програм початкового рівня буде під відео.